Господи, друзі, який же він приємний на дотик, от прямо справжній люкс. Гадаю, що я ні для кого не відкрию страшну тайну, якщо скажу, що багато у кого сьогодні, не тільки всередині нашої країни, а в цілому робота пов'язана з комп'ютерами. І хтось для того, щоб працювати, облаштовує собі повноцінне робоче місце, там купує собі ПК, а хтось для цього використовує ноутбук. І я вважаю, що ці люди чинять правильно, тому що в сучасних реаліях, і тепер повертаємося до нашої країни, це актуально як ніколи – бути незалежним від струму. Припустимо, я більшість своїх робочих задач виконую саме на ноутбуці. Це мій робочий інструмент. І, як на мене, він має бути зручним в усьому, він має тобі подобатись в усьому. Саме тому до вибору ноутбука треба підходити трохи ретельніше, ніж до купівлі стаціонарного ПК. Там все відбувається набагато простіше. Подивився в інтернеті на цифри в бенчмарках, обрав собі залізо. Якщо раптом тобі колись там не сподобається твій монітор чи клавіатура, взяв, замінив і немає проблем. Саме тому орієнтуватись лише на циферки в інтернеті тут точно не треба. Дуже часто, спокусившись привабливою ціною за крутий процесор чи відеокарту, люди стикаються з купою компромісів у інших моментах і лишаються незадоволеними. І от щоб вберегти вас від подібної ситуації, я знайшов для вас рішення, яке і на рекламних брошурах виглядає доволі привабливо, і в реальному користуванні виявився доволі збалансованим гаджетом. Сьогодні мова піде про ноутбук Lenovo Yoga Slim 7i. Компактне, легке і водночас досить продуктивне рішення для роботи та розваг. Я покажу вам парочку тестів його продуктивності, розповім, що мені в ньому дуже сподобалося, а що б я в ньому покращив. Тож, давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Розпаковка ноутбука пройшла без особливих сюрпризів. Всередині екологічної коробки з переробленого паперу на нас чекає сам ноутбук, зарядний пристрій потужністю 65 Вт та папірець з інструкцією. Добре, що виробники ноутбуків не беруть поганий приклад з виробників смартфонів і не залишають проблему купівлі зарядного пристрою на покупці. Хоча тут в цілому проблем з цим не було, бо зарядка відбувається через роз'єм Type-C. Сам ноутбук дуже компактний та легкий, товщина 15 мм, а вага усього 1,2 кг. Корпус суцільно металевий і має скруглення на торцях, щоб його було зручно тримати. Не дивлячись на дуже компактні розміри, інженери змогли умістити доволі солідний набір роз'ємів. Тут є повнорозмірні HDMI та USB, пара Type-C роз'ємів з підтримкою Thunderbolt 4, комбінований міні-джек та навіть кардрідер формату microSD. Взагалі було б ідеально, якщо б кардрідер був під повноцінні SD-карти, бо для відеографів, для фотографів, відеомонтажерів і так далі, цей роз'єм більш актуальний. Проте сварити цей ноутбук за його відсутність я точно не буду, тому що навіть цей набір роз'ємів виглядає дуже гідно. Ноутбук без проблем відкривається однією рукою на кут до 180 градусів. Чесно кажучи, я ніколи не розумів, для чого це потрібно, але якщо хтось використовує такий сценарій роботи, знаєте, тут так зробити можна. Хоча ні, все ж таки один сценарій я можу уявити. Ще давно, коли ми їздили на виставки МВЦ, сценарій доводилося писати, як то кажучи, на карачках. От ми просто так от сідали на підлогу, рюкзак ставили поряд із собою, а ноутбук розташовувався на колінках. І от в такому разі, так, ти так от ставиш його на коліна, от і починаєш щось друкувати. І перед тобою одразу текст. Ну, в цілому можна уявити, так? Відкривши ноут, ми бачимо крутий 14-дюймовий AMOLED дисплей зі співвідношенням сторін 16 на 10. У нашому випадку тут роздільна здатність 1920 на 1200 пікселів та частота оновлення 60 Гц. Є також варіанти цього ноута з 2,8К екраном та частотою 120 Гц. Як на мене, якщо ви обираєте собі ноутбук саме для роботи, брати і спеціально гнатися за версією з більшою роздільною здатністю і з більшою герцовкою немає сенсу. Щоб ви розуміли, для такої діагоналі і Full HD+ цілком достатньо. А дисплей з більшою роздільною здатністю і з більшою герцовкою буде швидше з'їдати батарейку. Треба пам'ятати, що це не спеціалізований ігровий ноут, де висока частота вам конче необхідна. Тож додаткова автономність для багатьох може бути важливіша за все інше. Сам екран дійсно якісний, має високу яскравість, нескінченний контраст та забезпечує 100% кольорової палітри DCI-P3. Кіно та ігри на ньому виглядають дуже круто, та і для редагування зображень така кольоропередача буде не зайва. Ну і традиційно для всіх тих, хто досі боїться AMOLED-екранів, я заміряв показники ШИМ. Зараз вони перед вашими очима. Також порадувала реалізація клавіатури та тачпада. Клавіатура має м'яку soft-touch поверхню, приємний хід і розмір клавіш та підсвітку. А ще вона дуже тиха, тож якщо ви іноді берете ноут з собою у ліжко, ваша кохана не буде сваритись, що ви дуже голосно клацаєте. В тачпаді немає нічого особливого, він просто приємний на дотик та має доволі великі розміри, особливо враховуючи габарити самого ноутбука. Повірте мені, працювати за цим ноутбуком дуже приємно. Я сам кожен день набираю текст, і от в якості робочого інструменту його цілком можна використовувати. Ну і напевно головним показником зручності є те, що тут не виникає одразу бажання піти і під'єднати до нього мишу. Ні, можна цілком користуватися тачпадом, Можна користуватися тим, що дає безпосередньо виробник. І ти від цього страждати точно не будеш. Ну і щоб закінчити розділ про те, що можна побачити ззовні, давайте обговоримо ще декілька моментів. В ноутбуці встановлена непогана фронтальна камера з інфрачервоною підсвіткою, щоб вона могла впізнавати вас навіть при поганому освітленні. Я так розумію, що саме через те, що розпізнавання обличчя тут працює в будь-яких умовах, виробник відмовився від стандартного сканера відбитка пальців. Для тих, хто переймається за свою приватність, є фізична кнопка вимкнення камери на правому торці. Звук та мікрофони теж на гарному рівні. Усього в ноутбуці 4 динаміки з загальною потужністю 8 Вт. Два низькочастотних на нижній стороні і два динаміки по боках клавіатури, щоб звук йшов на вас. Повірте мені, зі звуком інженери Lenovo точно працювати вміють, і вони неодноразово це доводили навіть в планшетах. Тут ситуація така сама, звук і гучний, і об'ємний, і чистий, є навіть невеликий натяк на баси. Мікрофони ми детально не тестували, просто зробили тестовий дзвінок у Google Meet, і голос передавався чітко та без перешкод. В специфікаціях вказано, що тут їх аж 4 штуки, тож швидше за все, навіть у складних умовах вас будуть добре чути співбесідники. Ну що, думаю, саме час поговорити про його залізо. І тут цьому малюку теж є чим похизуватися. Серцем ноутбука став сучасний процесор Intel Core Ultra 7 258V покоління Lunar Lake. Це восьмиядерний камінь з вбудованим потужним NPU для роботи зі штучним інтелектом. Тільки це нейроядро має продуктивність 47 TOPS, а загальна цифра усієї системи сягає 115 TOPS. Розумію, що для пересічного користувача ці цифри взагалі ні про що не скажуть, але досвідчені люди розуміють, що це дуже гарні показники. Якщо сказати простими словами, цей ноутбук має запас на перспективу. Тож усі нові функції ШІ будуть працювати на ньому без проблем. Дискретної відеокарти тут немає, але вбудоване відеоядро демонструє дуже непогану продуктивність як в робочих задачах, так і в сучасних іграх. Відеокарта має апаратне прискорення рендеру картинок та відео для робочих задач, а у перервах між роботою ви зможете спокійно пограти в той же CS 2 чи навіть в God of War. Так, для професійних кіберкотлет 80-100 кадрів на секунду в Counter-Strike 2 це ні про що, але для звичайних користувачів цього буде цілком достатньо. Під час гри ноутбук починає трохи гудіти кулерами та грітись у зоні під екраном. Але в цілому система охолодження працює дуже файно, і зона, де ви тримаєте руки, майже не нагрівається. Як ігрове рішення він, очевидно, не задумувався, але сучасні технології дозволяють пограти у вимогливі ігри з красивою графікою навіть на такому компактному рішенні. Щоб система працювала швидко, тут встановлено 32 ГБ оперативної пам'яті Low Power DDR5X з частотою 8533 МГц. У парі зі швидкісним SSD об'ємом 1 ТБ все це дає блискавичну реакцію на ваші дії у системі. Система своєю чергою дійсно збалансована, і у всіх ланках використовується топове на сьогодні залізо. Тут навіть є підтримка сучасного Wi-Fi 7, щоб низька швидкість інтернету теж не змогла зіпсувати вам враження від користування. Ну і для всіх тих, хто переймається з приводу безпеки, майте на увазі, що всі ваші дані зберігаються на диску, який зашифровано, і зламати його буде дуже непросто, якщо в принципі це можливо. В цілому, з точки зору продуктивності, ця машина підходить майже для усіх задач, ну окрім дуже важких проєктів з відеомонтажу. Це дуже компактна і легка робоча машина, яка чудово почуває себе у сучасних задачах та точно має запас потужності на пару років вперед. Ну що, друзі, у нас залишилося єдине нерозкрите питання – час автономної роботи. Я був дуже здивований, коли побачив в його специфікаціях ємність акумулятора 70 Вт годин. Для такого малюка це дуже крутий показник. Тож теоретично і заряд він має тримати дуже довго. І практика підтвердила мої теоретичні розрахунки. Ноут показав себе дуже гарно. При перегляді кіно повного заряду вистачає приблизно на 15 годин. У змішаному режимі, коли ви обробляєте якісь фотки, гортаєте документи та серфите сторінки в браузері, можна розраховувати приблизно на годин 10. У грі God of War при роботі від батареї він протримався близько 2 годин. Цифра, звісно, не рекордна, але сама можливість пограти у важкі ігри від акумулятора приємна. Завдяки економічній архітектурі процесора ноутбук майже не втрачає продуктивності при роботі від акумулятора, чим можуть похизуватись далеко не всі конкуренти. Заряджається він теж доволі швидко, правда, повна зарядка з 0 до 100% займе трохи більше однієї години. Якщо ви будете його заряджати впродовж 15 хвилин, цього вам вистачить приблизно на 3 години роботи. Тож навіть якщо його батарейка раптом сяде у якийсь там незручний для вас момент, знайдіть розетку, поставте його на 15 хвилин, попийте каву і все, можна знову працювати. Ну що, думаю, час переходити до цін та висновків. Ціна на такий ноут стартує з позначки 43 999 гривень. А у нас на огляді максимальна конфігурація, і от за неї просять від 50 999 гривень. На ринку є варіанти з процесором Ultra 5, різним обсягом пам'яті та екранами. Тож в цілому для лінійки ціна починається приблизно з 39 тисяч гривень. Звісно, я не можу сказати, що це прямо доступний девайс і він по кишені усім бажаючим. Але що я можу точно сказати, це те, що він вартий кожної своєї копійки. Перед нами не просто набір характеристик та гарний процесор. Це збалансований та цілісний гаджет, в якому інженери приділили увагу кожній дрібниці. Гарне охолодження, яке не змусить тротлити потужне залізо, файний екран, звук та мікрофони, реально зручна клавіатура та тачпад і дуже крута Автономність. Це ноутбук, придбавши який ви можете бути впевнені у тому, що він вас не підведе і не почне дратувати якимось дрібними недоліками на третій день користування. Але, друзі, ви маєте пам'ятати, що це лише моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Windows. Побачимось!